Ярослав, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник і капітан колектива «Максимус». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. чотири два рахунок. Перемогли команду «Республіка». Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
О, дякую за привітання. Так, о, мені здається, повністю переграли суперника Республіка. Вони досить такі міцні, як горішки, але, але ми були сильніші сьогодні. Ми підготувались, все якісно, вийшли на поле з установкою, і ми її виконали. Що по першому тайму, що, що по другому. Я думаю, ключовим аспект був, що ми вийшли як команда, грали до кінця і розуміли, як рухатись по полю потрібно. Ось.
В першу чергу у вас відчувалось шалене бажання, такий запал на гру, шалений запал.
Так, так.
Е, по- ще, будь ласка, пару слів скажи на рахунок е, кандидатів на звання Лева матчу.
Ой, я думаю, о, вся команда лев матчу, але якщо виділяти когось, то це буде Артем Басік та Денис Ванець. Вони е, проробили дуже сильну роботу у центрі поля, у нападі. Е, також відмічу наших хавів та захисників, всю команду. Всі молодці.
Повністю з тобою погоджуюсь на рахунок твоїх слів. Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів в чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую.